Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг. А зараз сідайте і послухайте, що я вам розкажу. Давним-давно, в далекі часи, жили люди, дітки, в печерах, бачите? І вони, діти, носили одяг із тоненьких шкір тварин. І ось, уявляєте, якби ці люди попали до нас зараз, в зимовий період. Як ви думаєте, що було б з ними? Правильно, вони б, дітки, замерзли, тому що у нас зараз зима. Так давайте, дітки, одінемо оцих людей за сезоном і уявляєте, що вони зразу прийшли до нас. А щоб одягнути їх, треба відгадати загадки, який одяг ми їм одягнемо. Послухайте. Нас від холоду ховає, часто капюшон він має. Дітки, що це? Це куртка. Ось ми їм одягнемо куртку. А ще послухайте. Вранці встаємо і на двох ногах йдемо. Що це, діти? Це штани. Правильно, куртку одягнули вже, штани. Так, а що ще треба, дітки, одягнути? Послухайте, на голову вдягаємо, вушка захищаємо. Що це, діти? Це шапочка. Бачите, ось вона з бубончиком. Так, а ще що треба нам одягнути, діти? Треба на шийку, мабуть, ще щось одягнути. Послухайте, що ми одягнемо ще цим печерним людям. Я шию обнімаю, але не завжди. А лиш тоді, коли настануть холоди. Що це, дітки? Це шалик, шарф. І ще можна сказати, добре. А ще що ми одягнемо їм? Хоч хатиночка маленька, та затишна і тепленька. Як мороз кусається, ручки ховаються. Що це, дітки? Це рукавички. А якщо ховається 5 пальчиків, то це, діти, перчатки. Так, а що ж ми одінемо на ноги? Вдень з ногами, а вночі без ніг. Що це, діти? Це взуття, називається чобітки. Ось ми з вами вже і вдягнули печерних чоловічків. А тепер подивіться, у мене на дошці дуже багато різного одягу. І ось на столі теж лежить одяг, бачите? Дітки, одяг ділиться По статі. Для жінок, для чоловіків, для дівчаток та для хлопчиків. Правильно? Одяг ще ділиться по сезону. Значить, є одяг зимовий, є літній одяг, а є демисезонний. Це той одяг, який ми носимо з вами весною і восени. Дітки, одяг є ще дитячий, я вам сказала. Ось бачите, у мене на столі дуже багато дитячого одягу. Ось подивіться, яка біленька шубка. Вона зшита, дітки, з хутра. У шубки є комірець, є рукава і є дві полочки. А ось бачите, пальто, тут капюшон є, дві полочки є, два рукава, а ще на полочках ви бачите кармани і гудзики. А ось це, дітки, шапочка. Вона, дітки, шерстяна. І шарфик теж шерстяний. А наверху шапочки, бачите, бубончик. А ще, дітки, наша курточка зроблена з альпаки, вона тепла. Так, а ось подивіться, які штанці. Штанці, дітки, джинсові. Вони складаються з двох штанин, пояска та карманів. А ще ось тут є дитяча кофтинка. У неї є, бачите, комірець, є ось така полочка з гудзиками і два рукава. Вона, діти, тепла, шерстяна. Одяг, дітки, шиють з різних матеріалів. Шиють, дітки, із хутра, це шубки вам шиють, шапочки шиють із хутра, із вельвета шиють. І ще шиють, дітки, із плащової ткані, джинсової ткані, ось тут плащова ткань, бачите? А ось обаєчка, бачите, тепленьке яке платтячко. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, де ви берете одяг? Ви одяг купляєте в магазинах. А як називається магазин, де продають одяг? Магазин одягу. Є магазин одягу для діточок і є для дорослих. Діти, а хто ж привозить одяг в магазин? Магазин привозять одяг з фабрики. Є спеціальні фабрики, де шиють дитячий одяг і одяг для дорослих. На фабриці працює дуже багато працівників, дітки. Ось бачите, швея, вона ось, бачите, шиє штанці, мабуть, да? Бо ось дві штанинки я бачу.
От. А потім, коли пошиють цей одяг, його пакують і привозять в магазин. Ось ви, дітки, сьогодні узнали, що є дуже багато одягу. Одяг ми носимо з вами по сезону. Взимку носимо зимовий одяг, влітку літній, а восени і весною ми носимо демисезонний одяг. Дітки дорослі, коли шиють для вас одяг, вони дуже стараються, щоб він був теплий, гарний. Тому ми повинні одяг берегти. Треба, коли ви прийшли з прогулянки, акуратно його повісити на стільчик або повісити в шафу. І тоді він буде вам дуже довго служити. Ось так ви сьогодні і знали дуже багато про одяг.